3 километра. Вот. До центра дальше, чем до России. Тут же последняя хата. Все последние.
72-річний Володимир Олійник проживає на околиці села Марчихина Буда. Чоловік каже, що попри постійні обстріли поки не збирається виїжджати.
И куда уезжать? Тут мати, батька, тут жена похована, тут два сына похованы у меня. Вот, буквально 100 метров.
Чоловік розповідає, що днями ледь сам не потрапив під обстріл. Поїхав у центр села за гуманітарною допомогою й у цей час в парку розірвався російський дрон.
Через парк, ну там буквально метров 100 отъехал, там лавочка, я стал ладнать. Только устал из этого, не устал ладнать, а тут вибух, и тут всякая земля, осколки, все. Ну, буквально 30 метров яких. Если б я не став би не ладнать, якраз би я там був.
Про постійні обстріли села розповідає і Ірина Панченко. За словами жінки, росіяни б'ють по Марчихиній Буді мінометами та дронами.
Взрывы вон у дочки во двор попало. Это еще счастье, что не взорвался. У меня в огороде.
Пані Ірина розповідає, що вона переселенка з Донецька. До 2017 року її родина проживала у прикордонній Ломльонці. Зараз це село повністю знищене росіянами.
Дом был самый крайний там в Ломленке. Речка, через речку на ту сторону. Ну, в общем, речка переделяла Россию с Украиной. Летом горело с самой Ломленки, почти целое лето горел лес, потом Марбуда тут чуть не сгорела. И дома, и Родионовка, все-все, говорят, погорело. Тут горело, тут вообще дышать нечем было.
Попри небезпеку, жінка вирішила залишитись у Марчихиній Буді. Для того, щоб виїхати, каже, потрібно багато грошей.
Страшно. Но что делать? Куда ехать? Если ехать, это нужно иметь, как муж говорит, мешок денег. Вот, допустим, вот у меня живет в западной сестра двоюродная, она меня приглашает туда, пожалуйста, приезжай. Так сейчас мне за квартиру нужно, чтобы дом снять, нужно 10 тысяч отдать. А где эти 10 тысяч взять, если пенсии хрена ни хрена получаешь? Еле-еле на жилье хватает и на жизнь хватает, не то что куда-то уезжать.
За словами Ірини Панченко, в Марчихиній Буді досі можна купити всі необхідні продукти. Раз на тиждень їздить соціальний автобус до Свеси, за літніми людьми доглядають соцпрацівники, працює ФАП, проводять огляди лікарі, а от викликати карету швидкої допомоги у прикордонне село неможливо.